Усім привіт! Ранок 5 липня. Ми приїхали автобусом до столиці Об'єднаного Королівства. По вулицях Лондона було комфортно їхати велосипедом. Широкі велодоріжки та невеликий трафік. Перекусили у Саус-парку та поїхали до стадіону Stamford Bridge. Це домашня арена футбольного клубу Челсі. Він виглядає зовсім не так помпезно, як по телевізору. Усе розміщено компактно між жилими кварталами. Далі сині велодоріжки вели нас до центральної частини міста. Від побаченого перехопило дух, перед нами постав Вестмінстерський палац та аббатство. London is the capital of Great Britain. Ніколи не думав, що промовлю ці слова з підручника, дивлячись на Big Ben. На протилежному березі так зване Лондонське око. В центральній частині розміщений плац-парад кінної гвардії. Заїхали на Трафальгарську площу. Проїхавши під Адміралтейською аркою, виїхали на вулицю Мол. Через 2 дні тут буде проходити фінішна пряма третього етапу велобагатоденки Тур де Франс, яка сьогодні стартує у Йоркширі. Повернули у Грін Парк, де, як і на Трафальгарській площі, базувався фан-парк. Тут безкоштовно готували каву, роздавали печиво, йогурти та різноманітну символіку велосипедного свята. На великому екрані показували анонс гонки, яка скоро мала розпочатися. До старту залишилося кілька годин, тому вирішили покатати ще містом. Приїхали за адресою Бейкер-стріт, 221Б. Тут знаходиться музей, а раніше проживав детектив Шерлок Холмс.
Повернулися до Грін-парку. Накрапав дощ. Усім роздали дощовики. На великому екрані показували перший етап велогонки. Перший етап закінчився. Ми пішли знову на Трафальгарську площу. Зустрілися з друзями Саші та пішли гуляти містом. Ми йшли по правому березі річки Темза. У кожному з кварталів зустрічалися сучасні архітектурні споруди. Дійшли до розвідного Тауерського мосту. Нам пощастило побачити його у дії. Під ним проходив невеликий корабель. На вузьких вуличках розміщувалися ресторани. У вікнах кухонь кухарі демонстрували свою майстерність. Ми йшли на ночівлю в сторону Грінвіча. Взавтра ми продовжимо свою екскурсію Лондоном.